Безликі. Джоан Гарріс. Я пам'ятаю це місце. Я бував тут раніше. Дуже давно, коли був дитиною 6 років. Я знав цю стіну, цей поріг. Це стіна церкви, під якою розрослася лаванда вздовж усієї стежки, над якою здіймається невисока, схожа на обрубок церковна дзвіниця. Ці двері я теж колись бачив. Білі двері, вбудовані в чорний залізний одвірок, без жодного дверного молоточка чи дзвоника. Поштової скриньки теж немає. Може, тому що тут нема нікого, а може для того, щоб не допустити втручання навколишнього світу. Хай там як, ці двері безликі, позбавлені сенсу. За ними нічого не відбувається. Якщо пройти стежкою далі, то на певній відстані від дверей побачиш ворота, що ведуть у церковний сад. Сьогодні вони відчинені, і я можу зазирнути всередину. Біля стовпа воріт росте тисове дерево, а за ним тягнеться галявина, пухка земля якої всіяна надгробками. Навколо невеличкими купками ростуть проліски, первоцвіти й крокуси. Могильні камені так само безликі, як і двері. Час руйнування стерли з них усе, і як винагорода за терпіння їм дісталися розетки золотавого та сріблястого лишаю, наче премії на церковному святі, якщо тільки бувають премії за смерть, першого ступеня, другого ступеня. Дуже давно, коли я був дитиною, я часто намагався прочитати написи на них і, стоячи на колінах у залитій сонцем траві, водив кінчиком пальця вздовж звивин на камені. Ось дещо схоже на А, а далі ще щось схоже на 16. Чи, може, це лише сліди хробака каменеїда, що ліниво повзав від слова до слова, перетворюючи історію на нісенітницю? У природі не існує хробаків каменеїдів, чую голос мого дідуся. О, вони таки існують. Я знаю, що вони існують, як знаю і про існування дрібничок, тому що постійно їх бачу. Тепер уже не так часто, але був рік, коли померла моя мати, зникла з лиця землі, наче стертий з дошки крейдяний напис, і того року дрібнички були скрізь. Вони сиділи на церковній стіні, кулею носилися стежкою, висіли в повітрі, кліпаючи на мене очиськами, ховалися за диваном, вичікуючи моменту, аби простягнути до мене руку, чи бодай палець, щойно я відвернуся. Ось що сталося зі мною того року, коли мені виповнилося 6.
На той час я не знав напевне, що саме змінилося і як надовго. Пізніше мені розкажуть правду, що вона загинула в автокатастрофі, що мій батько залишився вдома, що мене відіслали до дідуся з бабусею в Оксфордшир подалі від трагедії. Але все, що я на той час розумів, це що всі дарували мені подарунки, хоча вже минув Великдень і до мого дня народження було ще далеко, що мене забрали зі школи за 3 дні до закінчення чверті, і що коли я питав про свою матір, мені одразу відповідали різне, що вона з янголами, що вона вирушила в мандрівку, що вона втомилася і мала відпочити. Ніхто не сказав мені, що вона мертва. І це мене бентежило і лякало, адже я знав, що означає мертва. А всі інші, здається, цього не розуміли. Я намагався пояснити бабусі, що янголів не існує, але вона лише стискала губи, як завжди, коли я казав щось, що їй не подобалося, а згодом, коли я хотів погратися з машинками, вишикував їх і потім зіштовхував між собою, як у серіалі «Недоумки з Газарда», вона сказала, що я такий самий, як мій батько, і почала розповідати, що чекає на нас усіх. Тож я взяв свої машинки та пішов гратися на двір, отримавши при цьому попередження не відходити надто далеко і не плутатись ні в кого під ногами. На дворі було ясно і геть не холодно, як і завжди бувало під час канікул. Тюльпани, жовтофіолі, блідожовті примули росли вздовж старої кам'яної стіни, що тяглася від бабусиного будинку до церкви. Було сонячно, від дерев лягали довгі тіні, і одна дрібничка пробігла зовсім поряд зі мною, гадаючи, що я її не помічу, спритна й нахабна, мов щуреня, а тоді розчинилася у стіні. Я гадав, чи мама теж їх бачила, чи не тому вона розбилася на машині. Я уявляв собі це дуже чітко, блакитне авто моєї мами і дрібничка, що могла з'явитися перед нею у вигляді гумового м'яча, собаки, велосипеда або навіть маленького хлопчика, як я, вистрибує на дорогу, дочекавшись можливості вкрасти її у мене. Ось тоді я зупинився і побачив двері. Білі двері, окуті залізом, без дзвоника чи поштової скриньки. Я бачив, які вони старі. Дерево під білою фарбою було потріскане, спорохніле від віку, наче борт судна, що колись виходило у море і повернулося, навантажене скринями скарбів. Я відвернувся. Дрібничка знову була поряд і дражнила мене, таємничо виринаючи десь із боку. Цього разу вона була наче кішка, що грається з папірцем, стрибала взад-вперед, ховаючись щоразу, як я обертався. Дрібнички не любили потрапляти на очі, хіба що іноді, коли я був сам один, та й тоді не завжди.
Звичайно ж, дрібнички не мають облич, але іноді ти їх бачиш. Одна, схожа на маленьку блакитну машинку, сиділа під дверима на східцях. Маленьке блакитне авто, зовсім як те, що вела моя мати, коли померла. Я озирнувся. Там вона й була. На східцях. Блакитна іграшкова машинка. Не з моїх. Спокійно примостилася під старими білими дверима. Я відчув, як шиєю забігали сироти. Я ступив крок уперед, але маленька блакитна машинка вже зникла, а самі двері були відчинені. На мить я розгубився, не знаючи, що робити. Я знав, що не можна входити в незнайомі будинки, але чомусь це місце притягувало мене. Мабуть, через ту блакитну машинку, яка могла виявитися дрібничкою. Я ступив іще один крок до дверей. Маленький стрибок. Поряд не було нікого, на галявині ні душі. Ще один стрибок. Пам'ятаю, тої миті я гадав, що коли заскочу всередину, замість того, щоб увійти, я буду в безпеці. У безпеці від чого? Я не знав. Але я виріс на казках, у яких злі королеви і відьми заманювали маленьких дітей до своїх домівок і там ненаситно пожирали їх, і тіло, і душу. Мені казали, що це лише казки, а в казках усе вигадка. І водночас я мав вірити, що моя мати тепер з янголами. Чому я мушу вірити в янголів, питав себе я, і не вірити в чудовиськ, відьом та привидів? На мені були блакитні черевики. Блакитні черевики з пряжками. Дівчачі черевики. Це вони винні, казав я собі, вони винні, що мати пішла з життя. А тепер вони ж привели мене до цього будинку і хитрістю заманюють усередину. Я зробив іще один крок, що переніс мене прямісінько на поріг. Підлогу в передпокої було викладено кам'яною плиткою, а ще тут стояв запах. Не те, щоб неприємний, важко сказати який. Запах прадавності, дерева, каменю, диму. Невловимий запах церкви, що м'яко тремтів у повітрі. Ліворуч від мене були дерев'яні сходи, що вели нагору. Там, унизу сходів, хизувалася блакитна машинка із цілком безневинним виглядом, наче щойно не була на вулиці. Пам'ятаю, то була іграшкова модель фірми Matchbox, невелика блакитна міні, зовсім як у мами. І я знав, що якби я грався з нею, її блискучі гумові шини лишались би як новенькі і зберігали пружність, якою мої старі заїжджені моделі за роки ігор втратили остаточно. Двері за спиною, клацнувши, зачинились.
Яскраві промені великоднього сонця, що пробивалися з вулиці, одразу потьмянішали. Краєм ока я побачив щось. То була дрібничка, сіра й безлика. Я обернувся, а коли знову подивився на сходи, блакитна машинка була вже на півдорозі нагору. Туди, де за маленьким арочним вікном, як у серіалі «Дитсадок», подумав я, виднілося великоднє небо, фрагментом калейдоскопа із червоного, синього, зеленого й коричневого скла. Я піднявся до нього крученими східцями. Там, на горі, повітря кишіло дрібничками, що спалахували в кольорових променях, наче низка китайських ліхтариків. Це було мило, але якось неприродно, та я ані трохи не злякався. Мені на думку не спадало, що мене заманили всередину, як дітей до пряничного будиночка чи як хлопчика до лігва снігової королеви. Натомість я відчув дивне хвилювання, наче було щось приховане в цьому старому будинку, що міг знайти тільки я. Східці вели до майданчика біля вікна і підіймалися далі. Тож я вирушив ними просто нагору, де побачив спальню з двома маленькими ліжками, охайно застеленими, але без жодних ознак життя. У вазі на підвіконні стояв букет пролісків, її улюблених квітів. І я подумав про церковний двір з цілими оберемками пролісків на свіжих могилах і спитав себе, чи її поховають там, чи будуть проліски схилятися над її головою, наче маленькі мудрі ельфи, а хробак каменеїд гризти дбайливо зроблений напис на її надгробку, так, що скоро він стане, як і решта, рівним, мов блюдце, гладеньким, мов пам'ять старої людини. Підошви моїх блакитних черевиків, зроблені з каучуку, рипіли й скрипіли по дерев'яній підлозі, старі і витерті, наче палуба піратського корабля, гладенько відполірованого тисячами ніг. Якби це був корабель, казав я собі, то я б зараз був на Марсі і видивлявся попереду обриси землі. А дрібнички пурхали б, наче пташки, у повітрі між білими, мов хмари, вітрилами. Біля вікна було крісло. Видершись на нього, я визирнув у сад унизу. Я побачив галявину, стіну, кілька дерев. Одне було зовсім старе і підпирало кілька рогатин, кілька клумб і невеличкий схил, що збігав до стрімкої бурхливої річки з брунатними хвилями. Ряди кам'яних сходинок спускалися до самої води. Я знав, що цією рікою була Темза, хоча вона й мала іншу назву в цій частині країни. Прадавнє ім'я, що походило з інших країв і несло в собі таємницю й загрозу. Посеред галявини майнуло щось блакитне. Навіть не дивлячись, я знав, що це була маленька блакитна машинка, яка причаїлася у траві. Зрештою, це таки була дрібничка.
Саме тоді мені вперше зробилося неспокійно на душі. Я ввійшов непроханим гостем у чужий дім, а відтак і я порушник. Та й самий дім такий чарівний і зовсім порожній. Якщо будинок не заселений, це помічаєш одразу. Як помічаєш, що мертва людина не спить чи вдає, а насправді мертва. Хоча тоді мені ще не доводилося бачити мерців, та я вже знав це напевне. І навіть тоді, у віці 6 років, я бачив, що ніхто не мешкає в цьому старому будинку. Ліжка були прибрані й неторкані, шухляди у шафі геть усі порожні. І все ж у будинку було тепло і бездоганно чисто, у вазі стояли квіти, навіть лампи світилися. Ідучи сходами вниз, я перевірив другий поверх і побачив його таким самим безлюдним, як і третій. Дві спальні, одна з великим двомісним ліжком і великим на всю стіну вікном, поділеним на окремі секції, ванна кімната з велетенською ванною, у якій можна було потонути. Ніякого одягу в комоді чи в одежній шафі, ніякого пилу на порепаних килимках чи старих темних меблях. На одній стіні висіла картина – дама в довгій сукні з темним кучерявим волоссям, як у моєї матері. Але на її обличчя падала тінь, воно здавалося розмитим, тому я не міг збагнути, хто ж це насправді. Чомусь картина мені не сподобалася. Не сподобалася й інша на сходовому майданчику. Тьмяно освітлений портрет якоїсь літньої особи, такий самий розмитий і безликий, наче по ньому пройшлася чиясь велика долоня. Ось що, мабуть, трапляється, коли хтось помирає. Обличчя на його портреті зникає, як ім'я на могильній плиті. Я запитував себе, чи згодом мамине обличчя так само зітреться з моєї пам'яті. І подумав, що з плином часу так напевне й станеться. Краєм ока я бачив, як щось метнулося зліва направо. Тут було безліч дрібничок, що теж мене непокоїло. Ця видала легкий звук, схожий на дріботливе хихотіння, наче знала, що їй вдалося мене налякати. Я пішов униз, відчинив двері до спальні. Тут теж було безлюдно. Великий порожній камін, стіни обшиті дубовими панелями, знову така сама підлога, наче на піратському судні. Я навіть відчував, як вона хитається і провалюється під ногами. Далі йшла їдальня з довгим дубовим столом і багатьма стільцями. Потім кухня із шафкою, заповненою біло-блакитною порцеляною. Тут теж висіли портрети чоловіків і жінок у старомодному одязі, але на жодному з них не було обличчя. Лише той самий змазаний відбиток долоні замість людських рис. Двері на кухню прикрашало панно під засмальцованим склом. Зображення двох херувимів з крильцями. Я згадав, як дідусь казав мені, що моя мати тепер з янголами.
Але навіть янголи в цьому домі були безликі, і під їхнім кучерявим волоссям не було нічого, крім порожнечі. Маленька блакитна машинка чекала на мене за дверима. Я бачив її крізь скло, але двері кухні були замкнені і, певно, взяті на засув, і я не міг відчинити їх. Повз мій лікоть чкурнула дрібничка, мало не зачепивши мене, та я був досить спритним і встиг обернутися. Я знову почув той самий смішок, цього разу з їдальні, і уявив, як дрібнички стежать за мною. Може, причаївшись у тому старому темному каміні, тіні надавали йому зловісного вигляду, а ще він був такий великий, що в ньому, здавалося, можна було засмажити цілого бика. Я помітив іще одну вазу з пролісками на поверхні столу. Мені було цікаво, хто приходив розставляти квіти в будинку, у якому ніхто не живе. А тоді я збагнув дещо. Оглядаючи будинок, я не побачив у ньому дзеркала. Жодного. Навіть у ванні чи на туалетному столику в спальні. Не було ні дзеркал, ані годинників, наче сам час утратив обличчя в цьому будинку, остаточно припинивши свій плин. Я гадав, чи сам я ще маю обличчя, чи мене теж уже стерто зі світу. Я намагався розгледіти власне відображення у вікнах, але скло було якимось дивним і з нерівною поверхнею, і я нічого не бачив, окрім блідої змазаної плями. Ця обставина злякала мене, і я розвернувся, щоб піти. Дрібнички навколо миттєво оживилися. Вони були сірі, наче польові миші, але значно спритніші. Мені вони не подобалися. Хотілося сказати: геть звідси, ви лише дрібнота, вас не існує. Але потім я спитав себе, чи, бува, я сам не така ж дрібничка, що ворушиться десь під плінтусом дорослого життя, безлика, позбавлена навіть власної тіні. Я кинувся в коридор. Мої блакитні черевики голосно рипіли. Сміливість покинула мене. Дрібнички шугали навколо, наче дрібні алебастрові кульки. Відчинивши двері вітальні, я побачив на кам'яних плитах передпокою маленьку блакитну машинку. Вона ніби хотіла, щоб я залишився, назавжди залишився в цьому будинку і бавився своїми іграшками на підлозі. А ще був хтось на сходах, чийого обличчя я не бачив, але чия тінь падала на стіну, величезна, м'яка й розмита. Будинок наповнився тріскучим шепотом. Звідусіль пантрували дрібнички. А потім істота на сходах промовила моє ім'я. Тихо, але розбірливо. Її голос був майже знайомим, хоча це й було неможливо, і блакитна машинка вже стояла біля моїх ніг, зовсім поруч і така справжня. «Тебе тут немає», – промовив я у повітря. «Але ж я тут», – прошепотів голос.
Хто ти? Ким ти хочеш, щоб я була? Я можу бути будь-ким. Дай мені обличчя, подаруй мені життя. І я похитав головою. Ти привид, сказав я. Привидів не існує, лише сни і спогади. Ти ніколи не помреш по-справжньому, доки є хтось, хто тебе пам'ятає. Тож дай мені обличчя. Я знаю, ти здатен. То ось що ти зробила з картинами, сказав я. Украла їхнє обличчя? Тінь на сходах зітхнула. Я не краду, я позичаю, промовила вона. Ви, люди, так легко забуваєте. Рік чи два, щонайбільше 10, і вони починають меркнути. Але ти пам'ятаєш обличчя твоєї матері. Дозволь мені поносити його, хлопчику. Дай мені знову побачити світ. Я подумав про матір і спробував пригадати форму її обличчя, блакить її очей. Дозволь мені поносити її обличчя, хлопчику. Ти не станеш моєю матір'ю, сказав я. Я могла б, якби ти мені дозволив. Я згадав почуту в бабусиному будинку казочку про вовка, що підстерігає маленьку дівчинку, аби з'їсти її. Я опустив погляд на свої блакитні черевики. Що, якби ти міг повернути її? Голос лунав тихо й ласкаво. Якби ти міг повернути її лише на мить, що б ти зробив тоді? Що сказав би? Я заплющив очі. Щось ворухнулося. Я відчував аромат її парфумів, тих самих парфумів із запахом дикого гіацинта, якими вона завжди користалася, чув звуки її кроків на дерев'яних східцях. Я знаю, що ти хочеш бачити мене, промовила вона. Я знаю, що ти хочеш мені сказати. І вона мала рацію. Я хотів перепросити за черевики, ті дівчачі черевики з пряжками. Вона купила їх мені на день народження, щоб я взув їх на свято, але я знав, що мої друзі сміятимуться, тож на відруб відмовився. Не будь дурним, казала мати. Це не дівчачі, а святкові черевики. Принаймні поміряй їх. Заради мене. Я похитав головою, заплющив очі й затамував подих. Моя мати зітхнула. Я міг так порадувати її тоді, думав я. Я знав, що черевики коштують чимало. А потім вона сіла у своє маленьке блакитне авто і поїхала купувати мені іменинний торт, і я навіть не поцілував її на прощання. Не буду, я тебе ненавиджу.
Натомість вигукнув я. Таке маленьке слово, така дрібниця, але тепер воно переслідувало мене скрізь. Думка про те, що якби я взув ці черевики, якби зупинив її, щоб поцілувати на прощання, якби якась із цих дрібничок попередила те, що станеться далі, то вантажівка не розвернулася б на тому перехресті. Маленьке блакитне авто не занесло б прямісінько під причіп, а іменинний торт на задньому сидінні не став би липким місивом. Усе це сталося за лічені секунди, які теж уявляли собою нікчемну дрібничку на шкалі часу. Я запитував себе, як подібні дрібниці могли мати настільки значну вагу. «Ти можеш розповісти мені все», – сказала примара на сходах. «Дозволь мені пам'ятати її для тебе. Дозволь, я візьму собі маленьке блакитне авто і блакитні черевики, і іменинний торт. Дай забрати всі ці дрібнички. Тобі вони більше не потрібні». На мить я захотів погодитися. Більш ніж будь-чого в житті я бажав погодитися. Я почав розплющувати очі, збираючись сказати: «Так, гаразд, можеш забрати їх усі». Але навіть цієї миті я вже знав, що якби я глянув в обличчя цій примарі, якщо припустити, що в неї було обличчя, вона залишиться зі мною назавжди, може, до самої моєї смерті. А вона була ненаситна, наче вовк, наче зла відьма з казки. Вона була голодна і прагнула поласувати не лише моєю душею, але й моїми спогадами. І ця істота справді б носила її обличчя і ходила б по дому з кімнати в кімнату, сідаючи в крісло без вікна, дивлячись вниз у сад, а я забував би її день за днем, і це було б нестерпно. А тоді я побачив, як вхідні двері з тихим скрипом відчинилися. Мить я ошелешено дивився на них і бачив, як по той бік розливається сонячне світло, а тоді кинувся до дверей з усією швидкістю, на яку тільки здатні були мої каучукові підошви. Стукіт черевиків по кам'яних плитах оглушив мене, наче виття машини, що гальмує на повній швидкості. У себе за спиною я почув крик своєї матері. Високий, відчайдушний, жалісний скрик, від якого моє серце мало не вистрибнуло з грудей. Водночас я відчув, як щось учепилося в мій рукав, але не озирнувся. Я вискочив за двері і вирвався назустріч сонцю. Двері у мене за спиною захріснулися, і це був певний знак того, що всьому край. Яскраве сонце заливало вулицю, і ніде не було жодної дрібнички. То було 60 років тому. Жодного разу ж до сьогоднішнього дня я не повертався назад. І все ж здається, ніби це сталося лише вчора.
Двері лишилися незмінними. Не змінився й будинок. І коли я зазираю у вікно, на мене дивиться власне обличчя. Не те, що в мене тепер, а обличчя маленького хлопчика із серйозними очима. Хлопчика, яким я колись був. Процесія досягла цвинтаря. Чорні машини вишикувалися вздовж алеї. Дзвін на дзвіниці б'є 12 разів, а тоді настає тиша. Я запитую себе, скільки часу мине, перш ніж я потьмянію і перетворюся на суцільне розмите ніщо. І що хробаки каменеїди знищать напис на моїй могилі. І ще мені цікаво, якщо я спробую вийти крізь ці білі двері без поштової скриньки, чи відчиняться вони переді мною, чи залишаться замкненими назавжди. Я бачу гіацинти у вазі, у спальні на вікні. Це були мої улюблені квіти. За стіною на церковному подвір'ї мій син посадить гіацинти на моїй могилі. Їхні цибулини спочиватимуть у землі поряд із пролісками, які щовесни прокидаються до життя. Я пам'ятаю це місце. Я бував тут раніше. Я пам'ятаю його так само добре, як обличчя моєї матері. Її блакитні очі, її усмішку, її поцілунок на своєму чолі. Люди не вмирають, казала вона, доки ми їх пам'ятаємо. І тепер я розумію, що вона мала на увазі. Сподіваюся, мій син зрозуміє теж. А ще я сподіваюся, що коли він знайде цей будинок, а він його обов'язково знайде, він знатиме, що лишити по собі. Я штовхаю двері. Вони відчиняються. У передпокої стоїть запах гіацинтів.